Архітектура і містобудування. Містобудування відзначалося поєднанням традицій Київської Русі та західноєвропейських принципів побудови міст у зв'язку із поширенням магдебурзького права. Широко застосовувалися прийоми регулярного планування, місто поділялося на своєрідні квартали, в центрі якого розташовувалася торгова площа, на якій будувалася ратуша, торгові лавки й будинки ремісників та торговців, а поруч знаходилися основні храмові та церковні будівлі. Ринкова площа поставала центром адміністративного, економічного та духовного життя. Вагоме місце посідали й оборонні споруди, які захищали від нападів таких загарбників, як татари й турки. Будуються замки, переважно дерев'яні, та фортеці в основних і найбільших містах – Києві, Житомирі тощо. Однак у той же час розпочинається побудова і розбудова мурованих із каменю оборонних замків і фортець. В таких містах, як Луцьк, Хотин, Львів, Кам'янець-Подільськ, Мукачево та інші. Храми і монастирі теж зводяться за подібними принципами, з метою оборони та запобіганню їхнього руйнування чи спаленню внаслідок загарбницьких набігів. До важливих пам'яток мурованого будівництва належить церква Святого Юра, Вірменська церква Святого Миколая в Кам'янці-Подільському та інші. На Поділлі зводилися одночасно як культові, так і оборонні храми, що зумовлювалося його розташуванням в прикордонній смузі. Як, наприклад, Покровська церква-фортеця в селі Сутківцях Хмельницької області, що є мурованою сакральною спорудою оборонного типу, являючи собою водночас і храм, і фортецю. На західноукраїнських землях, які були під владою Польщі та Угорщини, з поширенням католицизму зростає кількість будівель в готичному стилі. Зводяться костели, синагоги в залежності від домінування тієї чи іншої релігійної громади. Однією з найдавніших споруд, в якій присутні елементи готики, є церква Різдва Богородиці в Рогатині. У Львові яскравими готичними пам'ятками є Латинський кафедральний собор Успіння Божої Матері, а також Вірменський собор Успіння Богородиці. Основними характерними рисами готичного храму були великі готичні вікна у вигляді арок з вітражами, товсті муровані цегляні стіни та крутосхилий шпилястий дах.